Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
З'явилась ваша четверта книжка нещодавно «В пошуках авторитету».
Два дні тому, як я отримав її на святого Фому Аквінського двадцять восьмого.
Ось. Так, і це так символічно було, бо на вчителя церкви святого Тому Аквінського, домініканця, і в той день, коли три роки перед тим ви стали апостольським адміністратором Мукачівської дієцезії.
Угу. Що теж тут описується, і що цікаво, що отець Ципріан коли їхав, коли ми домовлялися, що він приїде в Мукачево, ми не домовлялися, що це буде Фоми Аквінського. А потім вже в день, коли вони приїхали, ми це усвідомили. Ну, для мене це ще одне підтвердження Божої руки, Божої присутності, Божого ведення в цьому служінні.
Божого авторитету.
Тобто, знаєте, я це називаю такі, ми сучасною мовою можемо назвати смайлики.
Угу.
Колись я називав це смски від Бога, або такі відкритки від Бога.
Угу.
Тобто він дає, хто вміє помітити ці такі його е, ноти присутності, смайлики.
Угу. Угу. Угу.
Так, о, бачиш, сьогодні Фоми Аквінського, бачиш, сьогодні три роки, як ти взяв, як я довірив тобі через папу Франциска бути ординарієм, бо там був період, коли адміністратор це тимчасовий, але це вже ординарій, а потім було призначення ординарієм.
Угу. Який смайлик з'явився в цей день <laughs> на святого Тому?
Ха-ха-ха-ха. Ну, ось такий.
Ну, я думаю, там ще було багато-багато сердечок.
Такий, от так.
Ем, хто писав цю книжку?
Тобто, <laughs> технічно.
Технічно і не лише технічно.
Ну, вона народилась в перший момент це в серці отця Павла Козацького, це мій співбрат, домініканець, який зі мною вже довший час в дружніх стосунках, і він приїхав до нас на Україну в часі війни у дві тисячі двадцять другому році, літом, осінню. Він їздив по наших спільнотах для того, щоб зробити такі інтерв'ю з братами-домініканцями. Я був остатній в його списку, в його подорожі про те, як ми переживаємо, досвідчуємо, як служимо в часі війни. І з того повстали три зустрічі. Вони були домініканцями на ютуб-сторінці Домініканя П Л висвітлені, і він говорить, що він мав недосип зі спілкування зі мною.
І мав таке світло, пропозицію, звернувся до мене, що слухай, Микола, я би хотів, пропонував, щоб ми з тобою продовжили розмову, я тобі задаватиму питання, а ти ділитимешся своєю дорогою, тому що я вважаю, що це дуже цінно, щоб ти цим поділився, ми цим поділились. Я взагалі дуже люблю таку форму книг, <clears throat> коли хтось задає запитання, а я можу ділитись таку форму спілкування. Я йому відповів, давай я з цим походжу, помолюсь. І я відчув такий якийсь вогонь, тепло, готовність, бажання. Тому що в мене дуже добрий досвід є спілкування з Павлом. Тобто він задає запитання від серця. Тут одна з трудностей в стосунку, і те, що я теж деколись впряму говорю журналістам, що я відчуваю, коли до мене відносяться як до матеріалу. І я говорю, слухайте, ну я не матеріал, я не продукую, бо у вас є запит. І властиво у нас з Павлом склалось дуже добре, тому що він не дивився на мене як на матеріал. От якби хтось до мене прийшов і сказав, отче, давайте напишемо книжку, вона буде там, ну, продаватись, ми заробимо на ній, то точно ні. Хіба що, наприклад, Господь би сказав, да, це добра теж нагода, і я буду через неї служити. Ну і я, з однієї сторони, в молитві вслухався, а з другої сторони, з декотрими розмовляв, радився, я отримував підтвердження, що е, такі, знаєте, були люди, з якими я ділився, там одна, друга особа, і у декотрих так очі запалювалися, такі, так, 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 давайте, давайте.
Давайте, давайте.
<laughs> Кажу, що давайте? Кажу, добре, дякую за відгук. І тоді я Павлові сказав, що давай. Він приїжджав сюди, ми з ним сідали, я не пам'ятаю, було так, що два-три дні він задавав запитання, ми розмовляли, спілкувалися, потім був етап, що він це все записував, там видавництво в Дродзе, він це все компілював, потім матеріал прийшов до мене, я все переглядав, що мені не подобалося, чи потрібно було доповнювати, чи інакше щось назвати. Ми це все е, переглядали, знайшли спосіб, як це робити.
Ну і так, спільними зусиллями потім Павло дав прочитати кільком особам, навіть в сирому матеріалі, і вони сказали, так, це, ну, це має місце бути. Тобто цей, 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 цей твір, який повстав. Ну і я, Павло, інші люди, які з цим працювали, і присутність Божа, присутність Духа Святого, тобто ведення Духом Святим, присутність Ісуса посеред нас. Це таке божсько-людський твір, тобто разом з Господом, тому що там головним автором є, ми її назвали українською «В пошуках авторитету», бо головною такою лінією є те, що як Бог проявлявся в моєму житті, тобто як я його шукав, як я його знайшов і далі як рухався в цих стосунках, етап за етапом. Ну, ви читали книгу, так що...
Пошуки авторитету тривають?
Та, ну і ми завершили на історії дві тисячі двадцять третього року Господнього.
Я читала книжку. Багато моментів це до сліз, насправді. Це прям фізичне відчуття, як Бог веде вас по життю, як в його провидінні багато що було вписано. Навіть ну, цей випадок, який ви розповіли про книжку.
Угу.
Одна з таких фотографій, потім подивимося. Ось ви тут такий хлопчик, молодий юнак і підпис заголовку з банди Ворден. Такі достатньо провокативні е, назви. І багато що в цій книжці настільки сокровенне, що ну, це вау-ефект. Чому настільки ви відкрили багато свого особистого?
Я багато років, особливо там з дві тисячі п'ятого року, я про це ділюся відкрито, коли почав досліджувати своє серце, свою історію, дивитися на історію сім'ї, як вона на мене повпливала, навчання в школі для праці з дітьми з дисфункційних сімей, тобто там це відкрилося все, і мені потрібно було, я в книзі теж це описую, потрібно було це, ну, зцілювати, пропрацьовувати, можна це по-різному назвати, пробачати, впускати в це Божу благодать, ділитися з цим з іншими людьми. Тобто це плід багаторічної такої праці. І, ну, я Бачу, що дякуючи щирості, відвертості, вибудовується правдивий стосунок, і я, я насичуюсь через щирість і відвертість. І для мене ця книга, вона повстала дякуючи тому, що ми з Павлом розмовляли. Тобто це була глибока, щира, довірлива, дружня розмова. Він, звісно, досвідчений журналіст, тому що він багато років працював у видавництві в Дродзе ще перед тим, як став провінціалом, і він такі твори видавали вони, що шукали відповідну людину, з якою можна би було задати запитання, розмови записували, тому він дуже вміло задавав глибокі запитання, дискретні теж. Ну, а я, знаєте, тепер дивлюся, от цей час, третій рік війни, втома, безнадія, багато болі, що це такий е, дар, який може людину заохотити, що великі можна мати рани, але Бог не залишає людину і завжди є можливість з цими ранами справлятися. Тобто в цьому часі страждання ця книга має ще більшу цінність, що я відважився на таку відвертість. І з другої сторони, це заохочує людей, тому що там є такі історії, наприклад, мій прадідусь, з якого я теж починаю, він прожив дві світові війни. Моя бабця і дідусь прожили Другу світову війну. Мої, е, моя бабця є дитиною батьків, які прожили Першу світову війну, і потім вона прожила Другу світову війну. Мої батьки є дітьми, які народилися коротко після Другої світової війни. Тато в сорок п'ятому, тобто це раптом війна закінчилась. І це я в історії своїй, коли досліджував, бачив, який це мало вплив на них. Я людина, яка виросла в радянських часах, тобто це наслідки системи е, тоталітарної. Ось. І е, оцінюючи те, що ми переживаємо тепер, е, і дивлячись на історію моєї родини, яка пов'язана чітко теж зі мною, ми можемо побачити, що як в цих важких умовах життєвих прослідковується величезна Божа сила і благодать, яка присутня посеред нас.
Як прослідковується величезна Божа сила і благодать у історії вашого життя?
А це надовго, прочитайте книгу. <laughs> Якщо я буду говорити, навіщо я читав книгу, <laughs> навіщо ми написали книгу. Так що це таке, знаєте, обширне дуже запитання, яким, через яке я заохочую вас перечитати, а тих, хто би хотів, то до цього звернутися.
Ви говорите про слід війни в історії поколінь родини вашої, ну, зараз в нашому сучасному житті так само один з розділів про покликаний з передової, про Божого воїна.
Ну, це така а, мова образу, тому що, ну, я тепер, можна так сказати, штабний <laughs> генерал. Керую дієцезією, і я багато часу проводжу в тому засіданнях, щоб розпізнати, куди, як рухатися. А до того, що мене у дві тисячі двадцять третьому висвятили на священника, в дев'ятнадцятому на єпископа, то я п'ятнадцять років дуже інтенсивно, тобто служив як священник, як душпастир, як проповідник в важких умовах, відновлюванні присутності домініканців, жили на квартирах, в квартирі на Ялті, квартирі у Львові, вдвоє в кімнаті, тобто в Петербурзі, в важкому місці, мільйоннику і так далі. Тобто для мене це був такий час дуже інтенсивний, що воно в мене асоціювалося, що коли мене покликали до єпископства, то я приїхав з таким великим досвідом, багажем душпастерського життя, служіння священницького. Ось. І з цим досвідом знаю, що таке бути священникові, який має там три-чотири богослужіння, який довго сповідає, має реколекції, тому це образ передова, тобто священник, який е- багато служить, контактує з людьми. А це такий штаб, у нас, наприклад, канцлер, ну він теж сидить е- в штабі. Багато канцелярської роботи, офісної роботи, документи, звіти, засідання, протоколи. І менше контакту з людьми. Ну, я розумію і усвідомлюю, що це важлива частина служіння. Хоча я переживав різні етапи втрати, горювання, залишивши орден, залишивши цей прямий контакт з людьми. Водночас, тобто це не був мій план на моє життя, це була пропозиція. Я розпізнав, що це Божа пропозиція, прийнявши її і далі живучи згідно з цією пропозицією, я бачу його плідність і нашу спільну діяльність служіння.
Ви розповідаєте в книжці, це такий теж як анонс трохи так, аби заохотити. Чому ви пішли в монастир, як пішли в монастир, як ви розпізнали? Є навіть тут такий розділ, коли вже про єпископське служіння, про самотність бігуна на довгій дистанції.
Угу. Цікаво.
Так. Про те, що незагоєні рани кровоточать, де йдеться про зцілення.
Угу.
Ну, і, власне, чому в пошуках авторитету? Хто є ваш авторитет?
Прочитайте. Я, здається, на початку про це вже згадав, що я, коли зустрівся з Богом, у мене було усвідомлення, що я його постійно шукав. Навіть оцей назва з банди до ордену, ми в дев'яностих роках, теж попередні наші покоління, але я там кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, там було таке оточення, мислення, там крутий, не крутий, тобто це хто є яким авторитетом, хто до якої групіровки належить. Так? Ось, і, і авторитет. Тобто я зрозумів, що шукав авторитет, об який опертись, тому що державні структури не були авторитетом, з батьківського авторитету я виріс, він мені, ну, не мав що дати. Е, і який авторитет був для хлопців, які були на вулиці? Ну от ми між собою або там долучалися до старших, і, і от авторитетом був хтось, хто мав якусь позицію. Так? Е, але розчарування в цьому авторитеті, що воно нестабільне, воно не веде до якоїсь перспективи, перспективи прагнення, яке закладено в мені, я шукав, і коли зустрів навчання Ісуса, воно дуже просто відбулося. Я прочитав про те, як Ісус пропонує жити. І це було вау! Тобто мене цей чоловік, його навчання, його поведінка, вона мене захопила. Ну і відтоді йде цей процес, що він став моїм авторитетом.
Чому захопило навчання Ісуса? Його поведінка? Ну, чому ви захотіли піти за ним, віддати йому своє життя?
Ну, в першу чергу, це правда, Правдивість, відвертість, прямота, тобто це ті риси, які дуже сильно в Євангелії є присутніми. І я шукав цієї правди, цієї правдивості і там знайшов в його стосунках.
Цього всього у світі знайти важко.
В якому світі?
У світі матеріальному, у світі, який е, часто живе без Бога.
Він усюди, правдивість всюди.
Mm-hmm.
Лиш потрібно її помітити. Тому що світ базує на правді. Все, що є, воно правдиве.
Mm-hmm.
Але залежить, чим я дивлюся на це. На любу матеріальну річ, яку ви дивитеся, вона правдива. Але як ви її спостерігаєте, який ви вибудовуєте стосунок, яку ви надаєте цьому цінність, це буде правдиве або лукаве. Ось, властиво, це авторитет, тобто погляд, який надає стосунку до чогось чи до когось, ну, властиво, навчання, приклад Ісуса, тобто сама Його присутність в мені, коли я з Ним от є в цій єдності, я бачу, що в мене вибудовується відповідний правдивий стосунок до людини, до речі, до світу. Світ не існує без Бога. А от безбожний погляд, який характеризується, от такий світський погляд, ну, так, але всі в пошуку. Ось в чому добра новина, що ніхто не перекреслюється. Так що, друзі, я заохочую вас е- глянути, прочитати і, і надихнутись Богом, який діяв через моє життя.
Та і досвідчити, і від себе як читач цієї книжки. Додам, що хочеться наслідувати. Хочеться наслідувати цей авторитет, який ви шукаєте, і хочеться наслідувати ваш приклад. Бо тут від самого початку, від історії поколінь ваших прабатьків, так, і дотепер, до цього часу, починаючи від дитячих років і до зараз, до вже служіння єпископом ординарієм. І особливо, коли ви тут, на Закарпатті, повернулись в служіння єпископа, і багато хто з наших парафіян, вони стають співучасниками цієї книги, бо вони разом з вами проживали ці події, ми разом проживаємо це життя. Цей момент, цей тут і тепер.
Де можна купити, де можна придбати?
Видавництво Святого Павла.
То заохочуємо. Дякую вам, отче, за це ділення. Знаєте, дуже багато хотілося розповісти про те, що є в цій книжці, але нехай кожен прочитає і нехай досвідчить.
Для чого?
Нехай кожен прочитає і досвідчить, бо, знову ж таки, повторюся, як читач, це, ну, це велика цінність. Тому що ви, єпископ, ділитеся сокровенним, ви ділитеся своїм прикладом і ви розповідаєте про те, що є. Як можна жити з Богом, як треба жити з Богом, як навіть у темні часи Бог дає своє світло. Дякую.
Амінь.
Амінь.